Вітаю!
Дорога Настуся!
Анастасія.
Люба Настуне.
Дорога Настя.
Настуся.
Анастасія.
Настю.
А зараз отак от роблять сердечки.
Що це таке? Я так не вмію. Та ну що це таке на ті гроші?
Бажаю щастя, здоров'я, добробуту, успіхів.
Мабуть, було б гарною ідеєю пригадати якийсь смішний момент, з якого всі могли б дружньо посміятися.
Багато що, чого було у нас.
Дуже радий, тішуся.
Посиденьки у Саші, водили хоровод.
Аби таких моментів було побільше.
Як колись в рекламі пиво, як воно є. От і Настя. Настя, як вона є. І вона чудова. З днем народження.
На сцені вона просто світиться.
Як музикант, як піаніст, як е, керівник хору і взагалі як керівник. Купа талантів. Як це все вміщається в такій тендітній, красивій дівчинці, не можу собі уявити.
Ну, я знаю, що, може бути, це як ваза така красива.
Її музика торкається серця.
Наша красуна, наша співуча пташечка. Щиро бажаємо тобі найкращого в особистому житті.
І голос – це окрема історія. Він ніжний, щирий.
Причина е, великої, великих натхнень для багатьох людей.
Я завжди чекаю на нові виступи хору.
Ну, мені навіть складно просто уявити хор без тебе.
І вважаю себе другом. Я думаю, що це взаємно.
Вона настільки музична, що її сміх звучить мелодійно.
Справжня окраса богослужінь.
Її талант багатогранний. Вона творить і музикою, і словом, і емоцією.
Яка всім не просто керує, яка допомагає, наставляє, каже тільки цінні поради, мудрі поради, які просто змінюють потім твоє мислення.
Я говорю із різними людьми, і вони мені кажуть, знаєте, ми приходимо в церкву, і найближче те, що от нас єднає і з Богом, і з домом, є хор.
Який ти майже зібрала з нуля.
В тебе дуже красиві очі. Але вони не тільки красиві, а ще й щирі і живі. І ти вся якась така жива. Ти не боїшся помилятися, виправлятися і йти далі. Ти не боїшся бути собою. І це дуже круто.
Бог звів нас одну з одною, і а, для мене велике щастя знати тебе. Ти дуже класна людина.
Тут за кордоном ти несеш важливу місію, розвиваєш та поширюєш нашу культуру.
Зірочка наша, красунечка, талановита в усьому.
Вона вміє створити атмосферу, в якій народжується мистецтво.
Дуже дякую, що ти у нас є.
Вітаю вас з днем народження. Ви і ваш колектив, ваш спів – це подарунок нашій парафії від Бога.
Хай цей особливий для тебе день буде наповнений теплими словами, щедрими побажаннями, обіймами. Живи, твори, надихай і надихайся. Обіймаю тебе від імені усього театру «Надих».
От. А чоловіку треба сказати, щоб кожного ранку на ранішніх молитвах, а ввечері на вечірні казав: дякую тобі, Боже, що в мене така прекрасна дружина. Поможи, Боже, щоб не втекла.
Вау! Це реально мудро.
Багато нових вражень, цікавих подорожей, творчого натхнення.
Щастя, здоров'я і всього найкращого. Хай Бог оберігає.
З днем народження!
Alles Gute zum Geburtstag.
Дорога наша Анастасія, від щирого серця вітаю вас з вашим днем народження і прошу для, для вас у Бога великої радості духу, такої, якої, яку ви приносите для багатьох людей, сили на те, щоб жити, те, щоб мати радість в житті. Радість від, від того, що ми є християни, і Бог дарує нам спасіння, щоб ми мали сили йти до того спасіння, не зупиняючись, не засмучуючись. Ті труди, котрі ви прикладаєте для окраси служби і церкви, хай Господь многократно воздає вам всім тим, чого ви потребуєте. Тому що найкраще знаєте, що вам потрібно, знаєте ви. Бажаємо від, від всього серця всього-всього найкращого, всього того, що вам миле і приємне, а від Бога нехай буде те, що вам необхідне і для життя, для доброго, благочестивого, побожного християнського життя і для спасіння вашої душі.
Бажаю тобі процвітання, наснаги, творчого натхнення, в подальшому розвитку нашого колективу. Нехай твої мрії здійснюються.
Ви багато поздоровлень отримали.
Ні, я ще не сказала. Дуже рада, що ми з тобою в унісон дихаємо, що ми однаково думаємо, що у нас одна мета, що ми працюємо над однією роботою, ми доповнюємо одна одну. І від цього ця наша робота сяє іншими гранями, красивими, привабливими, що ми служимо Богові. В тебе є така іскринка, яка може запалити серця інших людей. І щоб цей вогник ніколи в тебе не згоряв, творився цей вогник на велике багаття, щоб біля нього зігрівалася купа людей різних. І цьому я тебе і дуже рада, що ми з тобою разом. На все добре.
Тобі найкращого і Божої благодаті. Цьомаю.
Happy birthday!
Доєднуємося до всіх побажань, хай воно хай справджуються всі ті теплі слова на вашу адресу, а Бог хай благословляє вас на многі і благі літа.
Та-та-та. Многая літа, многая літа, многая літа. Спаси, Христе Боже, спаси, Христе Боже, на многая літа. Многая літа, многая літа, многая літа.